Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Продовжується мій експеримент із живцюванням троянд у сфагнумі сухому. І сьогодні вже третій день, як я їх помістила разом з вами в цей пакетик із сфагнумом. І можу сказати, що мій експеримент провалився, тому що, якщо вам видно, тут не дуже добре видно на підвіконні, почав оцей сухий сфагнум знизу покриватися пліснявою. Поки що трояндочки в нормальному стані, але дещо в них потемніла шкірка зверху. Я вчора і позавчора два дні трошки відкривала, тому що мені здалося, що вологість була занадто висока. А зараз бачу, що пішла пліснява, тому зараз буду живці забирати звідси. І думаю, або звичайним методом в ґрунт їх посажу, або потрібно з'їздити і привезти все-таки з лісу живого сфагнуму. Сухий мох не підходить для цього. Ось він почав одразу покриватися такою. Ось я витягла мох з пакетику. І бачите, там, де знизу було більше вологи, ось так буде видніше. Бачите, ось така густа шапка біла плісняви почала розростатися знизу. Ось тут дуже гарно видно. Тому цей мох я викидаю. І потрібно буде з'їздити за живим мохом. Так, поки в мене моху немає, я для того, щоб не пересохли зрізи у живців, поки що розміщу їх ось так у равлику, як розсаду ми вирощуємо, коли насінинки пророщуємо. Заверну в равлик і хай вони поки що так стоять. А потім, коли ми з'їздимо, буде в мене можливість потрапити на дачу і взяти сфагнуму свіжого моху, тоді ще раз їх покладу у мох, але вже в свіжий. А зараз поки що ось так зроблю равлика із трояндочками. Тут також буде гарно проникати повітря, тому що в мене ось ця плівка, вона, бачите, така з бульбашками.
повітряними пухирцями такими. І волога постійно буде, папір туалетний буде постійно зволожувати. Зараз я ще поставлю у скляночку з водичкою. Відстояну водичку наливаю приблизно на один сантиметр внизу, небагато. І ось так от занурюю наші троянди, наші зрізані живці. І зверху потрібно надягти кульочок, так, щоб не дуже щільно він притискався, щоб постійно провітрювалася верхня частина. І ось так із харчової плівки зробила таку імпровізовану тепличку. Тут не повністю стиснула для того, щоб були отвори, щоб трошки повітря туди проникало. І поки що так буде трояндочка стояти на підвіконні. А потім, коли буде можливість з'їздити, взяти моху свіжого сфагнуму, тоді ще раз спробую в сфагнум занурити. Поки що на цьому все. Експеримент триває. До наступних зустрічей.